Так, ви здогадались. Сьогодні мова про пудру, про мою улюблену пудру Giordani Gold. Але я не буду сьогодні вам розповідати про склад і як нею користуватися. Я хочу задати вам одне єдине запитання. А чи знаєте ви, що таке компактна пудра? Ні, я не буду чекати вашу відповідь. А просто запишіть мені в коментарях, чи ви про це знали. І секрет пудри компактної в тому, що це тональна основа висушена і спресована у пудру. Тому, коли ви користуєтесь пудрою компактною, тональною основою користуватися не треба. Ви спитаєте, а чим користуватись? Ну, для цього є пудри розсипчасті або кулькові, або якісь інші, але не компактні. Компактна пудра – це самостійний продукт, його можна наносити саме на крем для обличчя. Її наносять не спонжем, який є в пудрі, а пензлем. Звісно, самим великим пензлем, і тоді вона наноситься легко, не полишає ніяких штрих-кодів на обличчі і розподіляється рівномірно, і цілий день ви будете виглядати просто чарівно. Ось такий секрет. Миру нам! Залишайтесь красивими!